Наша розповідь про їжачка.
Co to było?
Про лабубу наша розповідь. Можливо, ви бачили різноманітні іграшки, які називаються страшною назвою Лабубу. На повному серйозі і без жодних жартів можна почути розшифровку того імені, що воно може означати. Можна продовжити ті розшифровки і сказати, що справді назва Лабубу можна розшифрувати. Ну і в принципі давайте зробимо так, як ті самі розшифровчики. Л може означати Люцифер, а Люцифер – це сам сатана. Тому, звісно, іграшка – це погано. Далі А. Буква А зустрічається в слові сатана. Друге підтвердження демонічності цієї іграшки. Це ми вже Ла пройшли. Потім Б, Б може бути бабаєм. Лабубу волохате. От він і є бабай волохатий.
Бабай волохатий заходить до хати.
Або Белзевул, тобто теж нечиста сила. Решту букв залишимо колись на пізніше, коли ми не забудемо вдягнути свої шапочки з фольги. Мусимо сказати, що зло не спить, зло нас оточує, ми ходимо серед нього. І тут, коли ми говоримо про лабубу, про іграшку з нібито людським обличчям, а насправді тільки з верхнім рядом зубів, у нас з'являється питання, куди поділися нижні зуби. Що хоче навчити дітей ця іграшка? Що нижні зуби не потрібні? Чи ж би ця іграшка була створена в співпраці з корпорацією якихось стоматологів, які хочуть, щоб люди втрачали зуби і ходили, вставляли вініри? Хм. Чи ж би тут була відсилка до унітазного кольору? Ця іграшка Лабубу, на що вона може бути схожа? Можливо, що в далекому дві тисячі двадцять четвертому році великі метри українського панк-року закликали нас вдуматися в ці великі і пророчі слова. Уважно послухайте. Наша розповідь про їжачка. Чи Лабубу не схожий на їжачка часом? Хм, все може бути дуже серйозно. Все не так просто, все набагато складніше. Всюди нас оточують таємниці, змови і сатанізм. Наша розповідь про їжачка, про маленького, неслухняного. Чи ж би ця пісня групи «Фліт» заохочувала дітей бути неслухняними? Або ні, тут далі ми дивимося, до чого автор веде. Велика таємниця всієї середньої школи. Що хотів сказати автор?
Ось він, як спіткала малого біда, тобто непослух веде до біди, вже не жвавого, не рум'яного. Хм, їжачок з гілочками. Чому він рум'яний? Чи тут не відсилка знову пішла до колобка? Колобок, їжачок і лабубу – це, можливо, вся одна істота. В темнім лісі багато пригод. Бачите, пісня веде дітей, які слухали у дві тисячі четвертому році, в ліс, де є таємниці, де є темно, темно, таємниці. Це вже дуже схожі слова. Літеру Т також потрібно викорчувати з українського алфавіту, тому що теж до чогось недоброго веде. До чого самого? Птахи, равлики, скунси, олені. О, скільки всіляких злих істот в тих лісах живе. Птахи, птахи, це якби щось таке ширяє, можливо, це відкликання до якоїсь небезпеки. Равлики – це щось таке закручене, таємниче. О, як ті шапочки з фольги, які ми забулися вдягнути на наші ясні голівоньки. Скунси. Хм. Про якусь смердючу справу, можливо, справа йдеться. Десь тут щось засмерділося, можливо, в когось якесь загострення психічної болячки. Можливо, в когось розігралася шизофренія. Можливо, хтось хоче заграти і тішитися на людських страхах і вподобаннях. Хм, це робиться дуже просто. Як? Ну, хоча б ось так. Олені. От ти олень. Хто такий олень? Це не тільки той, який не вміє правильно запаркуватися. Це той, який гальмує завжди і нічого до пуття зробити не може. Та чомусь потягнуло його. Хто потягнув? Чим була та страшна сила і невідома, яка в ліс темний його потягнула на доріженьку асфальтовану. Не на бруківочку, не на стежечку в лісі, а на доріженьку асфальтовану. Що нам хотів сказати цей автор? Що казали його великі і пророчі слова? Щоби були уважні. Ще в дві тисячі четвертому році було написано, щоб ми стереглися лабуби. Будеш мати лабубу, будеш мати бубу. Тепер спробуємо серйозно, хоча про несерйозні теми серйозно говорити абсолютно нереально. Я абсолютно не тішуся, і мені це абсолютно не подобається, коли дітки бавляться ось такими лабубами. Виглядає вона моторошно. Мені не подобається. Так само, як Хагі-Вагі, так само, як Monster High, так само, як багато-багато яких інших іграшок. Але є тут один нюанс. Річ у тім, що я вже не граюся в іграшки. І ці іграшки зроблені не для мене, і не для людей мого віку, і навіть не для вас, а для набагато молодших людей. На дітей. Дітям щось подобається. Дітям свого часу, наприклад, коли я був дитиною, мені подобалося Muppet Show.
Було Muppet Show, були Фрегли. Там була якась історія, там було якесь повчання, мені подобалися супермени, бетмени. Але я хлопчик. Кому подобаються ці лабубу, не знаю, можливо, дівчаткам. Ну, є певен феномен, що люди сходять з глузду, просто дичавіють, купують за величезні гроші ті самі лабуби. Виглядає воно так собі, але дітям подобається, тому що пішла мода. Ті моди були різні. Були моди на тамагочі, потім чи перед тим були Барбі, потім були ще якісь іграшки, потім ще якісь іграшки, потім ще якісь іграшки. Мені особисто не подобаються ось ці іграшки, якісь ці фіолетові, червоні, зелені, з цими зубами навколо, такий писок, як пилка. Це виглядає абсолютно мерзенно. Я вважаю особисто, що краще би діти таким не бавилися. Але річ у тім, що я не займаюся виготовленням іграшок. Це не моя сфера, я цього не вмію робити. Ви, скоріше всього, теж ні. Якщо ви мама, тато, яка має купу своїх клопотів, і вас дитина просить купити якусь дурновату іграшку, то, скоріше всього, ви будете їй це купувати. Я особисто вважаю, що інколи приходить ця мода, ця мода, вона ірраціональна. Чому дітям подобається саме це, не інакше. Я також вважаю, що іграшки повинні вести до чогось. Найкраще, щоб вели до чогось доброго. До прикладу, навіть будемо говорити вже не тільки про якісь там народні казки, які дуже часто говорили, про, вчили дітей, слухачів чогось доброго, наприклад, про правду і кривду, казка про летючий корабель, казка про там зеленого оха. Казки, які вчили, що от роби добре і уникай зла. Я вважаю, що ці казки, ну насправді це дуже хороша тема і дуже добре, коли батьки дітям читають казки. Я особисто рекомендую всіляко дітям читати перевірені казки. Це от ті самі народні казки, які мають якусь мораль, які мають якесь повчання. Я особисто заохочую читати дітям Толкіна, читати хроніки Нарнії. Є хороші казки, які мають певні відсилки до християнства. Напряму, опосередковано. Якби в мене хтось питався, то радив би ось це. Але я розумію, що весь світ клином не зійшовся. Я розумію, що якщо у дітей є якась мода, то на превеликий жаль, <laughs> навіть якщо ця мода дурновата, ну і ось ці іграшки, вони виглядають моторошно. Мені це особисто взагалі не подобається. Але так само мені не подобається, якщо хтось із священиків, або загалом в церкві, чи католицькій, чи православній, бо я саме православний ролик бачив, намагається на цьому почутті страху здобути собі якісь певні дивіденди. Це робиться найпростіше. Кажемо, що ось ця іграшка погана і все, якби всі проблеми вирішені. Та не вирішені, не вирішені, тому що, можливо, ця дитина не знає, що їй робити. Можливо, дитині варто було би почитати. Ну, про капітана Гранта, можливо, почитати, можливо, почитати про Незнайка. Багато чого залежить від віку дитини, багато чого залежить від її якихось зацікавлень. Зрозуміло, що має бути якась мораль в казці. Ким Може бути та сама Лабуба, ким може бути то Хагі-Вагі, оті всі страхоття. Мені це не імпонує взагалі. Але так само мені не імпонує, коли люди спеціально знаходять собі якусь жертву. От це буде іграшка, і будемо боротися тільки з цією іграшкою. Або так само, як були ці всі боротьби, присвячені Гаррі Поттеру. Ну, потрібно дуже сильно впертися, щоб не побачити там все-таки якогось прагнення, якогось добра, самопосвяти. Хоча, ну, напряму казати, що от, от Гаррі Поттер – це от кака-бека, а от все там в хроніках Нарнії – це от все цяцькі бомки. І там все добре, а там все погане. Ну, якби, ну, там чарівний світ, там чарівний світ. Замість того, щоб накидатися на якусь конкретну іграшку, але ще раз кажу, я би не хотів, щоб хтось там з моїх чи рідних, чи близьких вдома мав подібну іграшку. Вона моторошна, вона не гарна. Але також мені не подобається, коли якійсь іграшці надається магічного значення і кажеться, ось ця іграшка погана, а от ті всі добрі. Ну, ті всі, можливо, вони теж не добрі. <laughs> Можливо, та дитина, яка не знає, де себе притулити. Можливо, та дитина, яка годинами сидить, там, грає якісь ігри, дитина, яка не відчуває зацікавлення дорослих. Можливо, в цьому є проблема більша. Можливо, тут проблема, і її треба вирішувати. Натомість це складно. Набагато простіше почати війну з якоюсь одною іграшкою. Зрозуміло те, що ми з вами обговорювали вже неодноразово, що гномик, який стоїть в саду чи там на газоні, що це от там втілення злої сили, чи там цей гномик повинен оберігати. Якщо в когось є такий підхід, то, звісно, такого гномика ставити не можна. Хагі-вагі тоді не можна, і лабуби тоді теж не можна. Ну, я вважаю, що їх в будь-якому випадку не можна, якби в мене хтось питався, але з естетичних міркувань. З міркувань того, що якби чого має вчити ця іграшка. Беремо, не знаю, там Бетмена, Супермена. Це герої, які робили добро. Вони старалися щось зробити, вони намагалися ось бути скромними, щоб про них ніхто не знав, там Людина-павук і так далі, всі ті супергеройські історії. І підліткам це подобається, але хлопчикам. Ну а як зі світом дівчаток? Кого вони хочуть наслідувати? Що вони мають наслідувати, за ким мають повторювати, як це має відбуватися? Бізнес будь-який, в тому числі іграшковий бізнес. Коли там знімаються ті самі розпаковки, там по двісті з чимось тисяч переглядів розпаковки якоїсь там дурнуватої іграшки. Дітям це подобається, приходить певна мода. Вона короткотривала, вона проходить і вона йде далі. І після того з'явиться знову щось. І мені здається, що завдання вихователів – це не так шукати ворогів постійних весь час. Це дуже легко робиться. Можна дуже легко собі здобути якісь духовні дивіденди, якийсь авторитет собі, що о, священник сказав, що не можна, Ну добре, але що можна? Ну що ми дамо цій дитині? Я особисто, якби в мене хтось питався, от чи чим зайняти дітей, ну почитайте їм дитячу Біблію. Розкажіть їм про Давида, про Самсона, розкажіть їм про вихід народу, про історію Йосипа, але я не знаю, скільки років вашим діткам. Розказуйте якусь історію про курочку рабу, ну все залежить від років дитини, це, це, це дуже сильно залежить. Найгірше, коли дитина не знає, що їй робити, чим їй зайнятися, де її себе притулити. Ось тут є проблема. Ви бачите це? Я бачу. А ви? Я абсолютно не хочу, щоб ви волочили додому будь-які дурниці. Я абсолютно не хочу, щоб ваші діти бавилися якимись іграшками, які можуть зробити якусь шкоду. Але надавати магічне значення іграшкам, ну, є щось недобре. Я вважаю, що потрібно працювати в позитивному ключі, розвивати свої відносини з Господом Богом, молитися, відкривати своє серце до Бога, слухати Його Слово, мати час на розарій. Але молитися розарій чи читати Біблію, ходити на службу і сповідатися – це все вимагає досить багато душевного ресурсу, часу, уваги. Набагато простіше сказати: о, цю іграшку не можна, ну все, добре, не можна. А далі що? Далі чим дитина займатися буде?
Та чомусь потягнуло його на доріженьку асфальтовану.
Але на доріженьку асфальтовану не виходьте. І не забувайтеся вдягатися шапочку з фольги, того що ігрова індустрія не стоїть на місці, іграшки різні продукуються, весь час випускаються, щось нове, цікавіше. І таких історій про різні лабуби ми будемо чути багато. Ох як, ох як.
І сволота зла не покарана.